Це називається біатлон танковий в німецькому Графенвері. Третій день тривають змагання найкращих танкових екіпажів країн-членів НАТО «Сильна Європа». І цьогоріч там демонструють власне вміння і українці з 14-ї окремої механізованої бригади. Поруч із громісткими американськими «Абрамсами» та німецькими «Леопардами» український Т-64БВ видається геть малюком. Втім, на що він здатен? А головне, на що спроможні українські танкісти, суперники вже переконалися. Нині четвер, 11 травня. Я вітаю вас. Це «Спецкор» на 2+2, і ми розпочинаємо. Справа за підписом. Рада міністрів Євросоюзу затвердила безвізовий режим для України. Урочисте підписання паперів призначене на 17 травня у Страсбурзі. Офіс «Опоблоку» не встояв під впливом високої температури. У Дніпрі зненацька спалахнула резиденція колишніх адептів Януковича.
Нам відомо, що вказаний офіс, він не функціонував.
Окопуються, стріляють й готуються.
Я не думаю, що шахтери будуть кричати «Аллах Акбар».
На фронті поблизу Волновахи в українських оборонців намалювали візаві з характерною південною вимовою. Остання формальна перепона на шляху до українського безвізу з Європою подолана. Нині вранці відкритий кордон з Україною підтримала Рада ЄС. Аби пришвидшити процедуру, єврочиновники ухвалили рішення у скороченому складі на рівні міністрів сільського господарства і рибальства. Залишився урочистий штрих. 17 травня у Страсбурзі мають підписати історичні документи. А далі, ймовірно, з 11 червня українцям, аби потрапити до країн Євросоюзу, не потрібна буде віза. Але є нюанси, які саме, Віталій Афанасієнко розповість.
Українці починають пакувати валізи. Безвіз стає реальністю. З біометричним паспортом Європа відкрита. Безвізове вікно у Європу відчинили всі держави-члени Євросоюзу, за винятком Британії та Ірландії. До того ж, це ще чотири шенгенські держави за межами ЄС – Швейцарія, Норвегія, Ісландія та Ліхтенштейн. Та чотири країни Євросоюзу, які не входять до шенгенської зони – Хорватія, Болгарія, Румунія та Кіпр.
Ми спостерігаємо сталу тенденцію збільшення десь близько на 10% кількості громадян України, які виїжджають до країн Європейського Союзу. Варто очікувати збільшення десь приблизно на 20-25%.
Приблизно на стільки ж відсотків збільшилася кількість туристів із Грузії, які також нещодавно почали користуватися безвізом, подорожуючи до Європи.
В мене дуже багато друзів за цей короткий час вже скористалися безвізом. Я теж збираюся днями поїхати. Повірте, це дуже класно, що тепер тобі не доведеться витрачати купу часу на похід до візового центру.
Найголовніші правила, які грузини вже усвідомили, тепер доведеться запам'ятати і українцям. Бути у країнах, на які розповсюджується безвіз, дозволяється не більше 90 днів на кожні 180 днів. На кордоні попросять біометричний паспорт, квитки на дорогу назад, бронь у готелі або запрошення від рідних чи друзів. А ще треба довести свою фінансову спроможність. Достатньо показати гроші на поїздку на банківській картці або ж готівкою.
В країнах Європейського Союзу вона становить приблизно 50-60 євро на добу з розрахунку на одного громадянина.
І нарешті найголовніше, які можливості в країнах ЄС відкриває безвізовий режим українцям. Передусім багатьох зацікавлять подорожі та відпочинок у Європі. Також наші співвітчизники зможуть навчатися там, якщо це короткотермінові програми, семінари, навчальні курси чи, скажімо, стажування. Або ж матимуть можливість пошукати бізнес-партнерів на профільних конференціях для налагодження ділових контактів. Якщо ж є мрія у недалекому майбутньому попрацювати у Європі, вам теж ніхто не заборонить пошукати там роботу. Можете ходити на співбесіди чи просто ознайомлюватися із умовами праці у закордонних компаніях. Але для того, аби легально працювати в країнах ЄС, як і раніше, потрібна робоча віза. У Міністерстві закордонних справ кажуть, якщо українці не порушують законодавства вітчизняного та країни, в яку вони подорожують, боятися, що їх завернуть на кордоні, немає чого. Заборона на в'їзд до Євросоюзу може бути лише на ґрунтовних підставах, якщо, скажімо, є підозра у скоєнні злочинів або були порушені правила проживання чи в'їзду. Тому в такому разі ніхто компенсовувати витрати на заплановану подорож не буде.
Звичайно, якщо людина знаходиться, наприклад, там була депортована раніше з країни-члена ЄС, то, звичайно, це є підставою. Тому такі теоретичні питання, на них, на жаль, немає відповіді одної, тобто, да, магічного якогось рецепту.
Також у МЗС просять звернути увагу на проїзні документи для дітей, або ж оформлювати для них візу, або ж виготовити біометричний паспорт і для них. Сьогодні це дозволено вже з будь-якого віку. Медичне страхування для поїздки у Європу поки що не обов'язкове. Але зважаючи на дорогу медицину, у МЗС радять усе ж оформити страховий поліс. Для того, щоб безвіз остаточно запрацював, залишився тільки один підпис президента Європарламенту та посла головуючого в Євросоюзі Мальти. І тоді, через 20 днів після публікації, він набуде чинності. Орієнтовну дату, коли запрацює для українців безвіз, називають 11 червня 2017-го. Віталій Афанасієнко, Іван Головач, Андрій Хлус та Дмитро Бабак. СПЕЦКОР 2+2.
На передовій сьогодні загинув український сапер. Його напарник зазнав поранення, знешкоджуючи ворожу міну. Це сталося вдень неподалік окупованого Донецька. Ще двох наших захисників поранено на Світлодарській дузі. Поблизу Новолуганського бойовики з мінометів великого калібру обстріляли українські позиції. Найпотужніші обстріли тривали в районі Широкиного. Там окупанти використовували переносні реактивні артилерійські системи, танки та бронемашини. Під мінометні обстріли цієї доби потрапили також позиції українські неподалік Донецька, Авдіївка, шахта Бутівка та околиці Попасної.
Не по-нашому вітаються з українськими оборонцями у секторі Маріуполі з тої окупованої сторони з характерним кавказьким акцентом щоранку звідти лунає геть не шахтарське «Аллах Акбар». А далі ті таки гірники надто професійно підповзають до українських позицій, аби роздивитися, де замасковані українські вогневі точки, або ж влаштувати диверсію. З такими шахтарями на лінії розмежування, кажуть наші хлопці, розмова коротка – 800 пострілів на хвилину з великокаліберного кулемета. Про ще один день перемир'я неподалік Волновахи Руслан Ярмолюк.
Днем видно більше переміщення їхні, інженерні роботи проводять, окапуються.
На спостережному посту боєць на позивний «Єврей» не зводить очей з ворога. Удень ті копають, а уночі стріляють. Хлопець на фронті з 14-го пройшов від Степанівки до Дебальцевого і знає, який він ворог.
Я не думаю, що шахтери будуть кричати «Аллах Акбар» там і тому подобні речі. Тобто не які шахтери. Вони, да, навіть ночі, якщо дивитися, вони передвигаються доволі обучено, гарно, парами ходять, розвиваються, все доволі професійно ходять, тобто це явно не шахтарі.
Професійно, як для шахтерів, кажуть вояки, і стріляють з того боку з важкої артилерії. Так само зовсім як не дилетанти воюють їхні диверсійні групи.
Останнім часом активізувалася робота диверсійних груп. Це пов'язано з тим, що все зазеленіло, але тим не менше позавчора ворог також застосовував крупнокаліберне озброєння, це міномети 120 калібру і БМП-1.
Ворожі розвідники взагалі намагались підійти на сотню метрів до укріплень, однак їх вчасно помітили наші вояки. На цій позиції розмова коротка з важкого кулемета.
Деколи застосовуємо штатну зброю, дозволену мінськими домовленостями. І з допомогою такого оружия, як ДШК, можна його хорошо відігнати.
Поки не допікає снайпер і ворожа артилерія, що буває украй рідко, хлопці приводять до ладу шанці, роблять водозливи, аби під час дощу не підтоплювало.
Щоб позиції були більш-менш сухими, вода стікала скоріше і підсихало. От, робимо від відстрільних турів як дренажі. Там вход, від виход, вода стікає, потім собі стікає знизу. Позиція скоріше висухає.
Над позиціями сьогодні стоїть запах не пороху, а домашніх страв. На кухні Сергій чаклує над обідом, готує завжди, навіть коли обстріли або бої.
Борщ готовим, каждый день мы готовим первое и второе.
Овочі у цих приазовських полях наші вояки вирощують самі, бо магазини дуже далеко і дорого.
Посадили тут редісушку, о, далі можна побачити. Цибулька є, то є так, щоб зранку повар став, собі щось міг приготувати такий салат до якоїсь даже кашки. От. То є, в принципі, люди всі з села, багато сіл, от, і люблять позайматися якимись такими землеробними роботами.
Землеробні роботи тут на фронті – це і копання шанців, і бліндажів, і капонірів. Тому вояки вже набили руку, і маленьке овочеве господарство – така собі розрада для душі і хоч якийсь натяк на мир. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, 2+2.
Селище Піски на Донеччині. Сьогодні просто серед білого дня бойовики обстріляли з мінометів цей населений пункт поблизу Донецького аеропорту. Чим далі, все більше нагадує зону відчуження, закриту для цивільних, під охороною військових. Втім, каже Наталя Нагорна, хоч селище й завмерло, але точно що не здається.
Селище Піски – нова українська зона відчуження з потрощеними квартирами, без людей і бузком під вікном. Звуки зброї тут можна почути частіше, аніж людські кроки. Поки стіни розвалюються, через купи сміття пробиваються квіти, через ржаві гойдалки проростають кущі та дерева. І це так дивно, наскільки природа швидко витісняє людину. Минуло 3 роки, а до дитячої гірки вже просто не підступитися. Це одна з небагатьох квартир, що зберіглася ну майже як до війни. Навіть фужери та стопки в старому серванті не побилися. Десантнику Євгену 19. Хлопець з Кривого Рогу роздивляється фотографії людей з довоєнних Пісків. А люди щасливі на фотографіях?
Люди, да. Ніхто навіть не думав, що почнеться війна і що вони отсюда уїдуть.
Каже, мародерства тут немає не лише тому, що чуже брати погано, а й тому, що не можна вести війну додому.
Тут ну, нельзя нічого брати такого, знаєте, там домой там забирати щось. Тому що це все з війни, якби, ну, хай воно тут все і лежить. Тобто, може, сюди навіть вернуться некоторі квартири люди, знаєте. Є такі квартири, які можна встановити тут ще.
До того ж, кожна річ може стати небезпечною. У розбитому дитсадочку обережний кожен крок. У дитячому закладі на підлозі джгути та вже негодні патрони. Взагалі-то тут не бажано щось підіймати і брати в руки. Проте, зокрема, ця колекція брязкальців виглядає безпечно і що символічно – піаніно. Україна. Це садок «Пролісок». 20-річний Максим згадує свій десантник, вихованець «Сонечка».
Іграшки також були, столова, все як тут.
Дорослий хлопець посміхається маленькому ліжку.
Не пам'ятаю, чи по розміру підходило мені. Ну, зараз точно не підійде.
В цей час за вікном лунають вибухи.
Це міномет 82 лупить по наших сусідах.
3 роки тому в цей день у дітей мав бути розвиток мовлення та музичне виховання. Завтра у них була б дитина та довкілля і ознайомлення з природою. Шибки не витримали, але чомусь витримали дзеркала. Весь час бачиш своє відображення поруч із війною. Дорослі книжки у дитсадочку, все про забавки для кохання та хроніки загубленого світу. Тут якимсь дивом зберігся вишиваний рушник. Дивний дитячий садок «Пролісок» імені Руського міра. Як пишуть тут на стінах, сказка ложь, давній намек, добрим молодцям урок. Список Наталя Нагорна, Вадим Литвин, Микола Головко, СПЕЦКОР 2+2.
14 поранених бійців сьогодні санавіацією перевезли із Дніпра до Одеси. Каретами швидкої їх доправили до військового шпиталю. П'ятеро воїнів у тяжкому стані, вони в реанімації. Серед поранених морські піхотинці з-під Широкиного та Водяного. Нині в Одеському військовому шпиталі лікують загалом близько 100 бійців. Волонтери збирають для них допомогу. Зараз, кажуть, дуже необхідні літній одяг та домашні харчі. Потребу в медикаментах визначать згодом, коли лікарі обстежать кожного бійця та призначать курс лікування.
Достаточно нелегкий борт. Большая часть ребят — это все-таки раненые. У большинства минно-взрывные травмы. У одного парня, к сожалению, неполная травматическая ампутация правой стопы. Стопа есть, но, возможно, надо будет ампутировать ногу.
Сімох осіб, яких підозрюють у побитті атовців у Дніпрі 9 травня, затримано. Про це повідомили у прокуратурі Дніпропетровської області. Ще п'ятеро нападників у розшуку. Усі вони – молодики, що супроводжували колону «Опоблоку» і мали на одязі помаранчеві розпізнавальні квадрати. Затримані нині в ізоляторі тимчасового тримання, найближчим часом їм мають обрати запобіжний захід. Прокуратура проситиме взяти їх під варту. Більшість нападників – жителі Дніпра, один із Краматорська. Слідство каже, що саме він завдав ударів депутату облради Владиславу Бородіну. Народний обранець нібито упізнав нападника. Нині прокуратура з'ясовує, хто саме запросив на мітинг 9 травня цих молодих людей. І вже відомо, що нардепа Вілкула, який казав, що уявлення немає, хто ці молодики, викликали на допит до прокуратури. На тепер як свідка.
Кримінальне провадження у нас зареєстровані за фактами хуліганства, за фактами участі у масових заворушеннях і одна особа по перешкоджанню діяльності службової особи. В основному жителі Дніпра молоді особи. Вони дають свідчення, хто співпрацює, хто не співпрацює.
Боксер, 91-го года рождения, да. Такой плотного телосложения, небольшого роста, крепкий хлопчик. Якобы с 11 года здесь учился и здесь остался, как говорится, уже жить.
І офіс «Опоблоку» в Дніпрі темною порою близько третьої години підпалили невідомі. Приміщення розташоване на першому поверсі житлового будинку на центральному проспекті міста. Обійшлося там без потерпілих, рятувальники вогонь загасили швидко. А от камери спостереження, кажуть у поліції, зафіксували трьох чоловіків, що розбили скляні двері, в дірку вилили рідину з 5-літрової пляшки та підпалили її. Цей офіс розташований неподалік пам'ятника слави, де 9 травня сталася бійка. Ветерани АТО, нагадаю, попросили адептів «Опоблоку», коли ті колоною йшли середмістям, прибрати політичну символіку. І після цього атовців почали бити поліцейські та невідомі молодики, що супроводжували нардепа Вілкула.
Нам відомо, що вказаний офіс, він не функціонував так, там була вивіска, однак большими літерами було написано «оренда». Ніхто не постраждав, відбулось не загоряння, а задимлення.
Протестом в аеропорту Кишинева місцеві активісти зустріли президента Молдови Додона, коли той повертався із Москви. У руках люди тримали плакати «Зрадник» та «Слуга Путіна». Активісти також прихопили з собою спаковані валізи, килими та каструлі. Найнеобхідніші, на їхню думку, речі, що знадобляться президентові після його ймовірного переїзду до Росії. У Москві Додон брав участь у параді до Дня перемоги, де виявився єдиним іноземним лідером на трибуні ліворуч від Путіна. А далі було зізнання Додона на зустрічі з депутатами Російської Держдуми, де президент Молдови розповідав про свою несамовиту любов до Росії та православних цінностей, запевняв росіян, що опиратиметься вступу його країни до НАТО та нав'язуванні Молдові європейських цінностей. Перша зустріч віч-на-віч у Білому домі міністр закордонних справ України Павло Клімкін зустрівся із президентом США Дональдом Трампом. Така зустріч виявилася неочікуваною, принаймні для журналістів, адже в оприлюдненому графіку візиту головного українського дипломата до американської столиці цих перемов не було. Після інавгурації Дональда Трампа це його перша зустріч з представником української влади. Говорили сторони про події на Донбасі, подальшу підтримку США у боротьбі проти російської агресії та про відновлення територіальної цілісності України. Діалог Києва та Білого дому відбувається на безпрецедентно високому рівні. Такими словами візит свого шефа до Вашингтона у Фейсбуці охарактеризував заступник міністра закордонних справ України Сергій Кислиця. Адже, за його словами, за чверть століття в дипломатії він не пригадує, щоб українського міністра в один день прийняли одразу президент, віце-президент і державний секретар Сполучених Штатів. В Австрії вперше за воєнні злочини, скоєні на території Сирії, засудили біженця. Він просив про політичний притулок. За даними журналістів, 27-річний палестинець при в'їзді в країну змовчав про своє військове минуле. Проте згодом у таборі для шукачів притулку розповів, що воював на боці повстанців та стріляв у військових Башара Асада. Австрійські судді визнали чоловіка винним у стрілянині по поранених солдатах та засудили до 20 років за ґратами. Адвокати біженця запевняють, що їхнього підзахисного просто неправильно зрозуміли і готують апеляцію. Відділення банку підірвали вночі у Миколаєві. Бомбу підклали просто під двері. Сила вибуху була такою потужною, що пошкодило не тільки вхід до фінустанови, але й у сусідніх багатоповерхівках повибивало скло. Всередині установи все ціле, ніхто з людей не постраждав, зловмисники у банк не проникали. Зараз філія не працює, там прибирають наслідки вибуху. Слідчі порушили кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження майна. Вивчають відео з камер спостереження. Рештки вибухівки відправили на експертизу, аби встановити, що саме підклали під двері банку.
Был взрыв, аж подпрыгнули с кровати, посыпались стекла. Вот взрывной волной вылетели два стекла и побило вот эти стекла, входную дверь балконную.
Довічне ув'язнення отримав убивця відомої української біатлоністки. Дворазова призерка чемпіонату світу з літнього біатлону Олена Демиденко загинула у червні 2013 року в день свого народження. Закривавлене тіло 28-річної спортсменки знайшли на порозі її будинку в Глухові, де вона працювала тренером у юнацькій спортивній школі. На її тілі експерти тоді нарахували 16 ножових поранень. У злочині правоохоронці відразу запідозрили її співмешканця, який у день вбивства втік до Росії. Торік, у вересні, його екстрадували на Сумщину і оголосили підозру. І от напередодні суд визнав чоловіка винним у вбивстві спортсменки.
Обвинувачений своєї вини у вчиненні злочину не визнавав, але були зібрані достатні докази для того, щоб визнати його винним у вчиненні умисного вбивства і засудити до довічного позбавлення волі.
У Львові просто під час руху спалахнув трамвай. Вогонь вирвався з-під колісної частини. Щойно вагон рушив із зупинки у спальному районі міста. Водій швидко помітив загоряння і зупинився, проїхавши лише кілька метрів. Пасажирів на той час було небагато, всі вони неушкодженими вийшли з салону. Рятувальники швидко загасили займання. Ймовірною причиною пожежі називають закорочення в системі регулювання струму. Відомо також, що трамвай лише нещодавно ремонтували. Кіборги. Початок. Патріотичні комікси про себе презентували у Кропивницькому бійці 3-го полку спеціального призначення. Це історія про початок оборони Донецького аеропорту. Картинки розповідають про перший серйозний бій, який військові розвідники дали російським найманцям. Герої не вигадані, а справжні воїни. Зобразив їх львівський автор Левко Квіт, якому допомагали безпосередньо учасники тих подій. Видали <clears throat> комікси, я перепрошую, коштом волонтерів і увесь тираж передали бійцям. Тепер вони розповідають про бойовий шлях полку на сході школяра.
Це не художній твір, це не вигадані персонажі, це документально прописано, хронологічно ті події, які відбувалися в Донецькому аеропорту. Вони прописані таким розрахунком, щоб дітки його зрозуміли, сприйняли, усвідомили, але в основі все закладено документально.
Їй 78, і вона замість тихенько собі спати вночі йде на дискотеку й міксує музику. Найстарша діджейка Польщі Віка Шмідт грає на дискотеках для людей похилого віку і молодих. Так жіночка єднає покоління і доводить, що поважний вік для розваг саме те, що треба. Маргарита Ситник побувала на вечірці для тих, кому за 50.
Мої дорогі, весняного настрою і енергії нас тут знімає телебачення з Києва. Покажемо, як вміємо бавитися.
Пані Віка надіває яскраві навушники і починає з легкої весняної мелодії для розігріву. Перед цією вечіркою для тих, кому за 50, вона цілу ніч запалювала у Познані. Горнятко еспресо перед виступом у Варшавському клубі. І Віка знову заряджена на всю ніч.
Граю з 20 до 3-4 ранку. У мене 3-4 вечірки на тиждень. Дитино люба.
У неї графік розписаний на кілька місяців вперед. Її виступи можна побачити у барах, на дискотеках, парадах рівності чи святах польських міст.
Граю в Берліні, граю в Лондоні, в Будапешті, сама і разом з молодими діджеями. Мусила опанувати, як міксувати музику, для цього треба мати слух, правда, і треба любити.
А починала 78-річна діджейка з вечірок для пенсіонерів. Колишній педагог по роботі з важкою молоддю вирішила – пенсія не вердикт і точно не час відлежуватися. І стала сама організовувати дискотеки.
Я хотіла, щоб люди танцювали, і хотіла запросити діджея. Йому треба було заплатити, але грошей у будинку культури не було. І мені сказали, якщо хочете, щоб люди похилого віку танцювали, то самі і грайте. Ну от і граю.
На відміну від більшості дискотек, на танцполі тут людно від перших хвилин. І що важливо, дівчата, хлопців вистачає тут на всіх. Пан Януш у червоній сорочці довго ходить серед танцюючих дівчат, але жодна йому не підходить.
Зараз запрошу, мушу подивитися, яка пані має подібні до моїх рухи, бо я дуже запально танцюю.
То, може, я так вмію?
З вами потанцювати? Супер.
Зрештою, запальний Януш тікає, навіть не поговоривши.
О, це моя музика. Краще б у мене вийшло під сальсу.
Проміняв мене на дорослішу і досвідченішу пані.
Музика є таким елементом, який показує, що старість може бути не тільки мудрою, а й красивою. Ті, хто танцює, не старіють, а старіють ті, хто не вміє бавитися. Тут люди знаходять нових друзів, вони мають поголитися, красиво вдягнутися, а не сидіти вдома, думаючи, які вони старі, і нікуди не ходити.
Найбільше пані Віка любить міксувати не сальсу, румбу чи рок-н-рол, а молодь і старших людей на своїх вечірках. Каже, музика і танці стирають вік і поєднують людей різного віку. Тим більше їй самій у душі лише 25. Маргарита Ситник, Ігор Антонюк з Варшави, СПЕЦКОР, 2+2.
На тім нині маємо завершити. Дякую за вашу довіру. Зустрінемося, як завжди, менше ніж за добу о 18:30 надвечір у п'ятницю. А просто зараз на 2+2 джедаї Олександр Лобода має останні відомості з доріг. Сашо, добрий вечір. Глядач небайдужий вже завмер в очікуванні.